Коротше, друзі, в мене не вийшло відео одне, тому що дехто мені його перебив. Ну і що? І мені випала Перл з легендарного стардропа, там давали дуже багато призів. Я переміг вже третій раз. А я оцю чувіху прокачав на максимальний ранг. Ну, в принципі, ок. Нам дали левел, 1000 тих штук. Окей, пішли знову грати. Ну, все, давайте починаємо грати. Грати нам буде нелегко, бо там грифер. Грифер виграє. Так, окей, я буду нормальним голосом говорити. Ні, я так розумію, мені попа. А, ні, йому попа. Ні, ну я так і знав. Так і знав. Ні, а мені все одно, я зараз відхилюсь і все, я можу йти, в мене ульта є. І отак легенько ми її вбиваємо. Там базу з ультою. І ти ще лови. Все, я виграв, ура. Дуже погані нам, звісно, дають подарунки. Але я так думаю, добре. Я не знаю, найбільше мені подобається грати в соло шіде. Давайте оцю карту, я хочу дуже. Я Едгара не взяв. Все, капець. Капець. Там карта з кущами. Там карта з кущами, все, мені попа. Що й треба було доказати. У, зі мною світовий гравець. Він ще й накази. Все, все окей, все окей. Все окей. А чого він так робить, що я перший йшов? Я поняв. Там шелька, походу. Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег. Так, в мене є ульта, і це добрі новини.
Не вражає твій Ролекс, бо у неї є Олег. В неї є Олег. Бо в неї є Олег. Блін, там два сильні, капець, які сильні гравця. Опача. Що я бронірований. Ось зі мною Артем якийсь грає. Прикольно, він ще й українець. Блін. Нічого собі налякався. Я так зрозумів, що каза імба. Якраз я на неї коплю. І Френк ловить аптечку. Зараз у нас буде мінус Френк. Чи мінус я? Це також, блін, питання. А, все, йому попа. Франкусіку, йди сюди. А все, я фактично і соло міг, але окей. Не вражає. Блін, я лівнув. Там зі мною Артем хотів продовжувати. Я того Артема не знаю в real life. Опача. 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 А мені, як завжди, випадає фігня. Я не знаю, кого на ту карту брати. Я не знаю чого, але я хочу оцього. Та, і хто не знає, не дивуйтеся, що в мене є цей скін. Я знаю, що він дуже рідко в катках взагалі попадається і що мало хто взагалі грає на Булі, але окей. І побачите другий раз в своєму житті, що хтось на такій карті грає на Булі, мені походу попа. Тому що там світовий гравець. Ти взагалі далі, ти маєш мене прикривати. Окей, я зрозумів, що нам капець. У мене зато є хіля. Ой, ай, а як банки забрати? Блін! Ми банки не зможемо забрати, прикольно. Хиляй, хиляй, хиляй мене, хиляй мене, хиляй мене, я сказав. Щось мене та хілка не хилить. Майже ніяк. Окей, значить, берем дисбалансу. Давай, Нефер, твій час прийшов.
Кого ми можемо купити? Купляємо. Та я жартую, не купляємо. Окей, let's go. Окей, let's go, come on, где? О, зі мною Честер. Ще й з таким імбовим скіном. Ми два жорстких. Ой, то бляха, муха, ти Корделіус! Короче, йому
Попа.
Ти хочеш, щоб я там заспавнився? Не вражає твій Ролекс, бо в неї є Олег. Бо в неї є Олег. Ой, як добре пішла. Та куди ти пішов, блін? Прикольно, там також Едгар. Хай він перший йде, він жорсткий. А я взагалі сама невинність. У мене є гіпер, я взагалі сама невинність тепер. Не вражає твій Ролекс, бо у неї є Оль. Мені показує, що його тімейт десь там. Ну, я не знаю, я автопоказом. О, блін, а коли Едгар встиг заспавнитись? Що це за прикол був? Алло, а ви не офігіли, вам не зажирно, це не зажирно. Не жирно, це не жирно. Окей, я приколюся. Ну що, блін? Всім капець. У мене найкращий гравець в світі.
У мене кіт. Коротше, він коли буде ультувати або на мене, або на когось, я буду ультувати отак. І за нами хтось дивиться. Мінус перший. Сподіваюся, що я зараз не підійде. О, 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 блін! Блін, я валю. Хиляємось. Як? Як? Як ви поносиш? Коротше, я не знаю, кого брати. Давайте оце. Давайте візьмемо те, що я дуже люблю їсти. Клубніку. Зато я маю таку штуку, отакий гаджет дуже прикольний. Чому я такий швидкий, питання? Я не знаю, я не до свого тімейта. Блін. Та ви прикалуєтесь? Ні, ну ви дивіться. Воно ж і здохло, і відмовляється. І відмовляється. Перший здох, я за ним йшов. А я що, знав, куди мені йти, я йшов. Через мене його вбили. Ой, через нього мене вбили. Ну, було окей з таким самим скіном, як в мене. У-у. А я швидший, бачите? Я переганяю. Опача, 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 я побачив. Ще раз каже, зроби. Мені все одно, в мене є отакий. Прикольно. Як ви так здихаєте? Да ну, як я маю грати, якщо тімейти здихають так тупо? Вони за 5 секунд після початку вони здихають. Ні, ну ви бачили? Тільки я в невидимку, він здох. Ну як так можна погано?
Ну, Dynamike Song туторіал. Ти включив собі фонк. Сподіваюсь, що так. Ну, в нього він хоча б стрибає. Це один плюс. Я зрозумів. Я зрозумів. Клас мінус мій тімейт. Блін. Щось мені не дуже хочеться з собою дружити, знаєш. Не кожен день бачу, що. Коротше, я розіграю свій Brawl Stars аккаунт. Кому треба? То треба. Я не знаю, беріть хто хочете. Той, хто протримається одну годину без жодного лайка в коментарях, той получить мій аккаунт. Всім до побачення, всім па-па.